Будинок типу дуплекс з повним благоустроєм по території, паркомісцем у дворі на два автомобілі, декоративними насадженнями. І в нас в будинку 4 окремі спальні, простора кухня-вітальня, два санузли, гардеробна і технічне приміщення можна використовувати під сходами. Дивіться самі. Заходимо всередину. При вході ліворуч у нас розміщається гардероб під верхній одяг. Далі санузел першого поверху. На першому поверсі гостьова кімната або кабінет. Виконано максимальне оздоблення стін, розведена електрика, інтернет, сигналізація. Це простора кухня-вітальня. По ту стіну ви встановлюєте собі кухню, вентиляційні витяжки, заведений газ і облаштовуєте гостьову зону. Під сходами можна облаштувати комору. Перекриття між поверхами монолітне армоване і сходи монолітні. Прямо в нас ванна кімната, є технічне приміщення горище. Це основна спальня, яка має власний гардероб. Це в нас гардероб. І дві окремі дитячі кімнати однаковою площею. І дивляться от на таку зелену зону. Дійсно класний будинок. Можливо, це саме твій будинок. Пиши мені в Дірект, узгодимо час перегляду. До зустрічі!